Привіт, друзі! Кінець війни вже близько. А тому сьогодні ми зануримось в найгарячіший гіпотетичний сценарій сучасної геополітики. Це зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці. Це не просто переговори, це потенційна подія і надія, яка може перевернути світову шахівницю та закінчити цю війну. Давайте розберемо всі пункти, щоб зрозуміти, чого чекати і які наслідки ця зустріч може мати для України та всього світу. Чи заарештують Путіна в США і передадуть в Гаагу? І чого очікувати від цієї зустрічі простим українцям? Отже, говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення: Аляска. Місце російського позора чи точка приниження Зеленського, або навпаки. Підписуйся на канал, ділися відео з друзями, а ми поїхали.
Президент США Дональд Трамп и глава кремлевского режима встретятся 15 августа на Аляске. Об этом он написал в своей соцсети Truth Social.
Багато хто сподівається на швидкий мир, і їх можна зрозуміти. Але коли ми говоримо про переговори на такому рівні, варто бути реалістами. Замість справедливого миру може бути запропонований швидкий мир, де інтереси України будуть принесені в жертву. Путін прагне припинити конфлікт на своїх умовах, зберігши окуповані території. А Трамп може бачити в цьому можливість продемонструвати свої навички переговорника. Отже, кінець війни може бути близько, але його ціна може бути надзвичайно високою для України.
49-й штат США. Последний рубеж. Край света. Бывшая русская земля. Самый большой и самый удаленный от цивилизации штат Америки.
Вибір Аляски як місце зустрічі не випадковий. Це територія, яку Росія продала США. Для Путіна це символічний натяк на втрачені землі, а для Трампа підтвердження його здатності укладати великі угоди. Мирний договір для України – це, звичайно ж, буде головною темою для розмови двох президентів. Можливі вимоги у Путіна дуже прості – це відмова України від частини територій, нейтральний статус та позаблоковість. Росія буде вимагати повного зняття санкцій, що є критично важливим для її економіки. Також буде обговорення питань стратегічної стабільності та обмеження озброєнь у Європі.
Назвав Індію мертвою економікою і влупив 25-відсоткові мита. Країна в шоці. Індія опинилася в епіцентрі торговельної бурі після гучних і принизливих заяв Трампа.
Як ми бачимо, економічний тиск є надзвичайно ефективним інструментом. Коли Захід, зокрема США, почав тиснути на великих покупців російської нафти, як от Індію, це завдало серйозного удару по російській економіці.
Ltd не робили запитів на закупівлю російської нафти. Нуль. Ці чотири НПЗ, відомо про це, регулярно купували Москві нафту, однак нині вони звернулися до спотового ринку для її заміни.
Путін не став м'якшим з доброї волі, а під тиском обставин. Економічні санкції та загроза ізоляції змусили його шукати шляхи для переговорів. Але це не означає, що він готовий йти на будь-які поступки, він просто шукає вихід, який був би вигідний саме йому. Якщо Путіна запросили до США, це не доказ того, що він не боїться Гааги, а скоріше, що він розуміє нюанси міжнародної політики. Головна річ тут – це те, що США не є членом Міжнародного кримінального суду. Це означає, що американська влада не має юридичного зобов'язання заарештовувати Путіна за ордером МКС. Тому Путін може почуватися в безпеці, знаючи, що формально йому нічого не загрожує. А жаль.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт у п'ятницю. Ордер щодо російського президента Владимира Путіна. Його звинувачують у військових злочинах, здійснених в Україні. Нагадую.
Такий крок з запрошенням до Америки є політичним рішенням, імовірно, з боку адміністрації Дональда Трампа. Мета в тому, щоб зробити Путіна задоволеним, щоб укласти велику угоду, яка, на думку Трампа, вигідна для США. Наприклад, це може бути домовленість щодо України чи інших глобальних питань. У такому випадку США, скоріш за все, нададуть Путіну гарантії безпеки та імунітет, щоб він міг приїхати. Це показує, що велика політика часто може переважати над нормами міжнародного права. Тобто, чекати щось гарного для України на цьому фоні марно. США начхали на елементарні міжнародні правила і здорову логіку. Вони, певно, запросили б і Гітлера, аби їм було це вигідно. Бо саме так це і виглядає зі сторони. Так, ніби Трамп пробачив Путіну все зло і демонстративно робить з нього не злодія, а гостя. Звісно, це подвійні стандарти. США та їхні союзники засуджують агресію Путіна і підтримують розслідування МКС, але водночас можуть шукати шляхи для переговорів, ігноруючи юридичний аспект. Це викликає величезне обурення серед багатьох країн і поставило під сумнів зобов'язання США перед своїми партнерами. Отже, Путін не тільки не відчуває, що його запрошення означає, що його посадять, а він знає, що США буде лизати його в шоколадний глаз, і американці робитимуть все, щоб його задовольнити. Скоріше, він знає, що це прагматичний крок, спрямований на досягнення конкретних цілей, що, на думку Трампа, відповідають інтересам США.
We will make America proud again. We will make America safe again. And yes, together, we will make America great again. Thank you. God bless you. And God bless America.
Політика Дональда Трампа завжди базувалась на принципі «America First». Це означає, що інтереси США є пріоритетом. У такому контексті він може розглядати Україну як пішака на великій шахівниці. Він може запропонувати угоду, яка буде вигідна для США, але може змусити Україну відмовитись від території. Якщо таке станеться, це буде сигнал для агресорів по всьому світу, який буде казати, що ви можете захоплювати території і вам нічого не буде. Це руйнує основи міжнародного права. Давайте тепер заглибимося в те, які інтереси мають Україна та Росія в цьому сценарії, і найголовніше, які гарантії безпеки можуть обговорюватись. Для Росії, звичайно ж, важливе закріплення досягнень. Росія в переговорах з Трампом буде прагнути до кількох ключових цілей. По-перше, вона хоче закріпити за собою контроль над окупованими територіями. Путін буде намагатися представити це як історичну справедливість або волю народу. По-друге, Кремлю критично важливо добитись зняття санкцій, щоб відновити свою економіку. По-третє, Росія наполягатиме на нейтральному статусі України і офіційній відмові від вступу до НАТО, що, на їхню думку, усуне загрозу з боку Заходу. По суті, Росія прагне зафіксувати вигідний для себе статус-кво, ігноруючи міжнародне право. Для України, звичайно ж, головні питання – це повернення і відшкодування. Позиція України є категоричною і чіткою, вона незмінна.
Ну, всі розуміють, що те, що зробив Путін, там вписав в конституцію свою деякі наші території, це серйозна проблема. Це, ну, тобто він просто вкрав їх.
Україна наполягає на повному відновленні територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів 91-го року. Президент Зеленський неодноразово наголошував, що ніяких територіальних поступок не буде. Крім того, Україна вимагає репарацій за завдані збитки, які за підрахунками вже перевищили сотні мільярдів доларів. І, звичайно ж, Україна вимагає притягнення винних до відповідальності за військові злочини.
Вчора детально говорили про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень.
Тепер про гарантії, які є ключовим питанням для обох сторін. Україна вже має гіркий досвід Будапештського меморандуму. Тому тепер Україна не шукає паперових гарантій. Її мета – реальні та дієві гарантії безпеки, які включають двосторонні угоди. Україна вже укладає довгострокові угоди з такими країнами, як Велика Британія, Франція та Німеччина. Ці угоди передбачають постійну військову допомогу, обмін розвідувальними даними та фінансування. Ну і звичайно ж, Україна хоче стати членом НАТО. Для нас це є найвищою і найсильнішою гарантією безпеки. Вступ до НАТО забезпечить колективну оборону і стане найкращим захистом від майбутніх агресій.
Для Росії важливіше визнання своєї сфери впливу. Росія також вимагає гарантій, які, на її думку, забезпечать їй безпеку. Але по суті ці гарантії зводяться до того, щоб виключити Україну зі сфери впливу Заходу та закріпити її в російській сфері впливу. Це абсолютно неприйнятно для України та міжнародного світотовариства, оскільки це порушує право кожної держави на самовизначення. У світі, де порушуються основні принципи суверенітету, зникають стримуючі фактори. Якщо право більше не працює, залишається лише сила. А коли великі держави починають використовувати силу, ризик ескалації аж до застосування ядерної зброї зростає до максимуму. Таким чином, порушення міжнародного права – це не просто поганий договір і приклад, а небезпечна гра з вогнем, яка може мати катастрофічні наслідки для всього людства. Ми бачимо, інтереси сторін є абсолютно протилежними. Будь-яка зустріч, що не враховує інтереси України, не призведе до тривалого миру, а лише до тимчасового перемир'я, яке може закінчити ще більшою війною. Наша боротьба – це боротьба не лише за територію, а й за право нашої країни на існування та свободу. Гіпотетична зустріч на Алясці – це не просто дипломатична подія, це лакмусовий папірець для світового порядку. Вона покаже, чи переможе право, чи сила. Ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію і відстоювати свої інтереси. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. До зустрічі!